Не буде на цих посадах, щоб далі не продовжували. Зрадив раз, пішов в одну партію служити, піде в другу. Сьогодні ми в стані війни з Росією. З дня на день Росія війде війська в Україну. Буде війна. Як ви думаєте, всі підуть тут захищати? Та половина піде зустрічати з прапорами. І підуть ті, хто бігав то туди, то туди, то туди, то туди. Так задача сьогодні нас, як влади, не допустити таких. І не дай Бог, щоб владі отакі осталися, що зможуть перебігати. Я ще раз наголошую, питання стоїть в політичному аспекті. Людина порушила етичні норми, тому що не мала вона права підставляти цілу освіту і підстраюватись під якусь політичну систему. Оце саме великий гріх. І цей гріх треба замолювати, ходити в церкву і просити людей пробачення. Зрозуміли, в чому ракурс стоїть? А заслуги, не заслуги, ніде ви не дінетеся. Ви як працювали, будете робити, всі почнете 1 вересня навчальний період, незважаючи, що є проблеми там по котельнях, по туалетах, ніде ми не дінемося, і будемо вчити дітей, і все, і в якому ми стані тут Україна не буде. Це наша робота. Але треба почати з себе і навести порядок в своїх думках. Всі дивитесь телевізор, ви бачите, що відбувається. Значить, ви повинні, і ми з вами, бути достойними цих подій, що є сьогодні. І, перш за все, бути українцями чесними. Починаючи, ще раз наголошую, з історії. Оце перше основне. Перестаньте вчити дітей по цих програмах Табачника по совєтській системі. Хто що кого переміг. Читайте їм, розказуйте правду. Я розумію, є підручники. Тож ви ж є вчителя історії. Ну давайте будемо кожен місяць їм якісь круглі столи робити. Ну не можна так, що сьогодні вчитель встає і розказує, знову розказує про героїзм червоноармійців і про партизани. Тож почитайте, хто такі ті партизани були. Партизани це 44-й, 43-й, 44-й рік вони десь були, почали управляємо бути. Тоді, коли Ябери і НКВД їх підчинили. А до того це були просто ходили там, я не маю нічого проти. В села, оті, що були там в Києві, да. Дійсно, Самородов, дядько пішов. А ті, що поприсилали великих там з Росії засланців, вони ж були заслані для того, щоб проводити диверсії створювати. Ну хто ж це дітям має розказати, як не ми з вами? Кожному партизану повинна дана бути оцінка. Кожному вчителю теж повинна дана бути оцінка, і в тому числі усіх керівникам, що розказували вам, кого підтримувати і за кого голосувати. Доголосувалися, війну маємо. А де війну маємо? Там, хто найбільше вірив в ту партію.
Через що? Я вам хотів би, ну, якщо ще є виступаючі, але я ще раз прошу, говорити по суті. Ми говоримо за політичне її кредо, а не за заслуги перед там ще стільки дітей. Це все ми розуміємо. Ну сьогодні, як ти, ніхто ж її не виганяє, в тюрму ж не садовить, нічого. Просто запропонували. Була пов'язана? Була. Використовувала освіту? Використовувала. Уйди. Все. Прийде нова людина, яка не була ні в яких партіях, одна умова, не безпартійна і без ніяких приналежностей. Щоб вас потім і за вас горою стояли, і я міг за вас стояти. Як я сьогодні можу за вас заступитися, якщо буде людина, яка про регіонал, яка вийшла з партії регіонів, коли 22-го чи коли там вона вийшла, коли Майдан переміг. Тому що вже перемогли їх. Ну як мені зараз працювати з тією людиною? Ну це не тільки я за себе, я і за всю структуру влади кажу, це всі так роблять. І не йде ніякі питання про репресії. Просто йде мова про те, що повинні стояти, не згадувати, як було, а сьогодні повинні просто заставити жити по-новому, задати тон нового життя, чесного, відвертого, справедливого. Я перед вами маю такий бути, і ви переді мною. Починаючи з політичної точки зору. Тому що сьогодні у державі війна.
Я ще хотів <clears throat> пару слів сказати, щоб було на дальніше, щоб всі директори знали. Деякі школи закрилися в районі по фіктивних документах. По фіктивних документах. Це зараз поки виявлено три школи, які закрилися по фіктивних документах. Це Бачманівка, Марачівка і Печиводи. Перш чим закрити школу, треба зробити схід села громадян. Цього не було зроблено. Хоча, може, було зроблено, і там, наприклад, керівником школи, там, сільським головою. От, там було, може, людей 5, 6, 18, але не 45, не 60, так як пишеться схід громадян села. Дальше по цьому незаконному сходу громадян села засідає сільська рада, прогонить сільську сесію, на основі цього засідає районна рада. І не питаючи, не перевіряючи фактів, по цих же фіктивних документах або закривають, або призупиняють, або роблять реорганізацію, значить, з дев'ятирічки на перший, четвертий клас. От, наприклад, попало Печиводи. Печиводи на зборах пишуть, значить, зборів, протокол зборів громадян село Печиводи. На зборах присутні 45 людей. Президія зборів, сільський голова, значить, заступник голови районної державної адміністрації Колодніцький, Зубова Жанна Олександрівна, начальник районного відділу освіти, і Михасик Любов Семенівна, директор Печиводської ЗОЖ, яка вже фактично, ну, чи була на пенсії, чи для неї вже якраз час прийшов уходити на пенсію. І от вони незаконно значить, їдуть, давлять, так само, як приїжджали, давили на директора, Зубова давила на директора Бачванівської школи, там може сьогодні прийти і це все розказати. От. Так само тут вони їдуть, давлять в Печиводи, роблять фіктивний протокол, і школа уходить. Фактично школа страждає із-за кого? За цих чотирьох людей, які приїжджають і незаконно закривають і знищують в селі структуру. А ви сьогодні подумайте, якщо сьогодні в селі знищена структура школи, якщо там немає господарства, куди там сьогодні діватися людям? Куди там діватися людям? У мене поки буде все.
Так, я ще від Так, да, будь ласка.
Я би хотів стосовно відреагувати стосовно виступу. Що я б хотів сказати, що як би солодко не було, але прийдеться закрити більше половини шкіл Славутського району. То, що говориться про те, що не буде це закриватися, це можливо зараз, але найближчі 20 років половина шкіл буде закрита. До цього треба бути готовим і нормально до цього готуватися.
Якщо не зміниться
От і все.
Можна я?
система фінансування,
До шкіл, по питанню шкіл. Так? Ви показуєте протокол. Всі ті люди, бо я, до речі, сама вам надавала копію тих протоколів, всі ті люди, які були на сході села, там є їхні підписи. Ви що хочете сказати, що там підписи ідентичні?
Ви що?
Щоб їх довести, їх потрібно відправити на експертизу.
Там неозброєним оком видно, що дві людини підписалися за 10.
Чи це одна людина? А?
Там фіктивні підписи.
Там неозброєним оком видно.
Ні, то я вам ще раз кажу, щоб підтвердити, доказати, потрібно відправити на експертизу.
Нащо? Просто з паспорта взяти, буде видно. Там зразу видно, що одною ручкою і одною рукою підписано.
Добре. Добре.
Ну, такого права
Щодо
розумієте, ну
немає
шкіл,
це ж не питання.
перевіряти паспорти в кожної людини.
щодо шкіл і до... Щодо шкіл, от на сьогодні у нас в районі така ситуація, так? У нас є 36 навчальних закладів. З них дві початкових школи. Тобто школи першого, третього ступеня і одна школа, бо всі НВК, це Красностав. Ми говоримо, не закриваємо. Да, є постанова Кабінету міністрів, ми не закриваємо. От на Красноставі.
Людмила Станіславівна, давайте так. Ну ви не беріть на себе повноважень Кабінету міністрів. Присаджуйтесь, до закриття школи прийде бумага, будемо так робити, як є. На сьогоднішній день мораторій, не можна закривати шкіл. А якщо й буде можна, буде тільки тоді, присаджуйтесь, буде тоді це все робитися, коли остання дитина буде від батьків заява, що прошу мою школу туди, туди, дитину мою туди, тоді буде це питання вирішуватися.
Я не про закриття, я про те, що дітей немає в школах.
Так.
Дивіться, тут два питання просто. Одна професіонал, чи професіонал ваш керівник освіти, і друге її політичні погляди. Якщо вона професіонал, вона виконувала правильно свою роботу, значить в неї питань ніяких не може бути, ні в кого, да? Але те, що вона організовувала вас, вчителів, і возила від шкіл, директорів, простих працівників освіти, возила в Київ туди, і там, чи платили вам гроші, чи не платили, чи вас просто робили вам обязаловку. Це ви самі подумайте просто, чи воно вам ще потрібно таке в майбутньому. Чи має бути поза політикою освіта, медицина?
Ми всі за те, щоб поза політикою.
Що була поза політикою.
Є Василь Васильович Семенюк, ой, Семенюк,
Так.
Да.
Васюк. Він знає, що нас перший раз загнали в Народну демократичну партію, всі
Я якраз тут.
Я з цього приводу і хотів почати.
спору. Ви розумієте?
Для тих, хто не знає, Василь Васюк, голова райкому профспілки. Я не багато прожив, але вже й немало бачив. І це не тільки в Славутському районі, я хочу сказати, але ця система так склалася, що були і в НДП, і в нашій Україні, і де тільки яка партія була при владі, там були.
Да, як влада мінялася, так і нас ганяли.
Чому були, ви всі прекрасно знаєте. Хтось по добрій волі, хтось не зовсім. Я рахую, що взагалі потрібно на рівні держави прийняти закон, який би забороняв тим, хто працює на державній службі, в державних органах, освіта, культура, медицина, в держбюджеті, взагалі заборонити перебувати.
Як політичні погляди, коли
Це було б саме правильно, саме розумно і зняло б всі питання. Це перше. Друге, що я хотів сказати. У мене щось таке сьогодні враження склалося, що освіта дійсно сама корумпована. Повірте, що мені прикро за це чути. Я хотів би сказати, що у нас і в відділі освіти, і серед директорів є багато чесних, порядних, більшість з них це чесні, порядні люди. Їх кожного року вони звітують перед громадою села, їм дають оцінку, їм дають ліміт довіри і підтримують не тільки вчителі, а батьки села, вся громада села.
Оцінку.
Тому з цим теж треба рахуватися. Я би не хотів, якщо сьогодні взяти, да, дійсно, великий відсоток були в партії регіонів, всі ми знаємо, як це все робилося, але якщо сьогодні йти такими методами, то сьогодні треба змінити, 90% директорів і 70 чи 80% вчителів. Я би не хотів, щоб, да, дійсно, якщо є претензії по політичних мотивах, це свідомо, розумно і це теж треба враховувати. Але тоді, якщо до цього треба плюсувати теж всі моменти інші, щоб не тільки було, ми пам'ятаємо, що ми починаємо з того, що ми вже проходили. Розумієте? Ну, це треба просто, якось розумно і мудро в цих випадках поступати. І щоб ми сьогодні навіть за Зубову або були всі за, або були всі проти, посада начальника відділу, людина на посаду начальника відділу призначається. Тому приймете рішення, ми будемо працювати і виконувати все те, що ми повинні виконувати. Я готовий сьогодні поручитися за всіх керівників, що це люди достойні і вони не дарма перебувають на цих посадах. Ну, в мене, в принципі, все. Може, Соборну то?
Законом передбачено загальні правила перевірки державного службовця. Пункт 7. Власні політичні погляди не можуть використовуватися при виконанні службових обов'язків державного службовця. Що ще треба? Які ще зміни до закону ще треба? Ну, чітко написано. Ну не може людина, будучи на державній службі, агітувати, ходити, заставляти кудись вступати. І возити кудись, чи казати вступай туди, бо ми в тій партії. Все, ну що ще треба? Який ще закон треба? Ще фамілію, щоб написали, кому можна, кому не можна. Ми ж говоримо, я ж кажу, що тут є от ті всі заслуги, всі враховані, нема питань, роботу їй там пропонували. Ну не на державній службі, де вона може використовувати своє службове повноваження, тому що вона порушила цей пункт. От і все. Все остальне, нема питань. Ви є державні службовці? Не є ви державні службовці, так? Які до вас питання мають бути? Вам дайте тільки керівника, щоб він вас не підставляв, так?
Я державний службовець.
А захищав. Я та людина, що я не буду вас підставляти, а буду захищати. Мені ще треба, щоб ще вами така сама людина командувала. Не заполітизована ніяких партій. І не повторялась та система, яку ви назвали. Оце моя задача. Все. Якщо ви мене будете підтримувати в цьому, я за вас зможу захищати і будемо нормально все вирішувати. Якщо ми почнемо опять щось колотитися, бо ми там стик, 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 ну, тяжко буде вам зі мною працювати. Через що я пропоную підтримати пропозицію громадського об'єднання «Майдан» і вам пропоную те, що ви мене підтримували, оскільки це дійсно ця посада призначається мною, що ми призначимо іншу людину. Все, хотів з вами зустрітися, тому що ми раніше не зустрічались так офіційно, обично я там заїжджав до деяких шкіл, але це наша перша розмова, хай вона така буде, але це відверта, чесна і без ніяких там підготовок, а просто і зрозуміло. Якщо ще у Майдана чи представників громадськості є щось, то, будь ласка, якщо нема, то ми вже тут їдемо ще по робочих питаннях.
Є ще пропозиція. Хай саме управління освіти, от всі директори, всі вчителі обговорять, кого вони між себе хочуть бачити наступним начальником управління освіти. І якщо це буде кандидатура задовольняти громаду району, не буде заполітизовано, і тоді це буде правильно.
Нова кандидатура.
Ну, якщо буде.
Не та сама, а нова.
Нова людина має бути.
Бо та сама, ну, в будь-якому випадку ви чудово розумієте, що ця людина в будь-якому випадку буде звільнена.
Якщо ви знайдете людину.
Якщо не РДА не зніме, то поміняється РДА і поміняють цю людину. Ну це принципове питання. Не буде та людина, яка возила на антимайдан, працювати в освіті. Що би тут не робили, як би ви тут не падали, цього не відбудеться. Тому запропонуйте кандидатуру, яка дійсно може з вами працювати і щось робити позитивно.
Ну, да, ну, одна умова, щоб не була ніяких партій.
Може, я багато чого випустила, але, наприклад, у Кіликіїв ніхто ніколи не дзвонив і ніхто нікому не запропонував, що їхати чи на антимайдан, чи
Позапартійна.
Туди тяжко дозвонитися, розумієте?
на Майдан.
Дуже тяжко дозвонитися.
А, ну хіба що.
Я вам так скажу, якби в Донецьку і в Луганську таке би відбулося, ніхто б не говорив би.
Скажіть, будь ласка, є директор православної школи?
Зараз би ми бачили просто би,
Якої?
Є, так?
ну, як поступають з людьми такими.
Якої?
Мало права освіти.
Я.
Ви так?
А тут ще ми говоримо, шукаємо спільну мову.
Ви вже з свого стола робочого зняли прапорець партії регіонів?
Ой, це діти був правовий брейн-ринг. Це вони там не один, там три чи чотири. Не.
Я до вас був в кабінеті в січні місяці.
А є ви з Майдану,
Так,
Ми до вас приїжджали і
так?
так,
просили вас
От у вас є заяви якісь
да,
підтримати позиції громади.
письмові чи якісь
да.
У вас стояв на робочому місці прапорець
особисто людей, які дійсно на Жанну
Там чотири
політичної партії.
Олександрівну, от вона пригнула поїхати в партію
їх було, там їх чотири, різних партій, всіх партій.
Ні, там стояв один.
Дивіться, є інформації достатньо,
Там чотири.
Ви дивіться,
що директора
Там
вибачте, зараз я вони.
шкіл їздили на антимайдан.
чотири, я вам покажу. Там їх було чотири. І там ще були.
Ви розумієте,
А те, що їздили директори
Я на
то, що там
на Майдан, те, що
сьогоднішню школу я вам покажу фотографію
відбувся, скільки там злочинів відбулося,
віддавали гроші так само на
вашого робочого
скільки там
Майдан.
стола.
Там чотири було.
людей вбило,
Там один
Там
це по
партії регіонів
чотири.
прокуратурі, я як юрист вам кажу,
стояв.
Перед той був правовий брейн-ринг, діти привезли геть цілими прапорцями.
вже кримінальна справа мала бути на начальника, на всіх, хто їздив, і як співучасники тих
Ну ви думаєте, що ви знайшли цьому
Я
злочинів мали бути притягнуті до
фотографію?
нічого не маю проти.
відповідальності. На сьогоднішній день
Як
Ви вже
прокуратура це не зробила.
людей сказали,
зняли прапорець.
Через то ми ініціювали, щоб прокуратуру
дуже добре.
Ні,
повністю поміняли.
Тільки
розумієте, ну
Зараз надіємося, що притягнуть до відповідальності кримінальної тих, хто їздив і були як співучасники злочину.
ви сказали, зразу забрали. Раз треба було, значить забрали.
Ті, хто їздив, до речі, є співучасниками злочину. Той, що там відбулося, там відбулося вбивство на антимайдані, там багато що відбулося. Це є всі співучасники. То, що прокуратура ще до вас, дорогенькі, не добралася, це питання часу. Будете ви всі притягнуті до відповідальності, хто був на антимайдані. Разом з начальником освіти, який ініціював це питання. Тому що це є злочин кримінальний, за який потрібно відбути покарання. Так що це також відбудеться. Це питання часу.
Що це за стаття така, що директора за поїздку, за бажання мають садити в тюрму і кримінали виносити?
Я вам пояснюю, згідно кримінального кодексу,
Скажіть статтю, будь ласка, якщо ви знаєте. Нащо ви нас тут лякаєте?
там, де злочин відбувся,
Шановний, почекайте. Ви, по-перше, не представилися.
Савицький Андрій Васильович.
Я директор з Миротина.
Я не їздив на Майдан, але те, що, вибачте, ви тут, м'яко кажучи, говорите, це вже таке, що ніякі рамки не влізло.
Що вам не сподобалось з моїх слів?
Прокуратура нас має притягувати. За що має притягувати?
Не вас. Ви не їздили.
Якщо він...
Ви не їздили.
Я вас не перебивав, я не їздив.
Ви їздили. То що ви хочете?
А я питаю, що це воно таке?
Ну, що ви хочете?
Директор може по своїй волі, як громадянин поїхав.
Поїхав. Я вам ще раз говорю, злочин відбувся на антимайдані.
То це на антимайдані відбувся злочин.
Скільки людей вбили? Були злочини на антимайдані? Ще раз питаю.
Ти що?
Були злочини?
То це директор їздив як приватна особа, його судити треба чи що?
Я ж питаюся, були злочини?
Шановні, були злочини.
І співучасники будуть
Були злочини.
Так.
Люди полягли.
притягнуті до відповідальності. Все.
Я не про те балакаю.
Люди полягли. Ви сьогодні хоч хоронили одного свого, значить,
Хай
Ми не про те
побратима.
Та про те ми балакаємо.
балакаємо.
А ми їздили.
Співучасники злочину повинні сидіти в тюрмі. Все, і притягнуті до
майте повагу, дайте хай людина висловить.
Правильно, учасники злочину, да.
А всі учасники антимайдану, то що, вони не учасники злочину?
Сюди ніхто не вийшов, ні один.
Це злочин.
Скомороха сьогодні проводив 60 майданів.
Там відбувалися злочини.
Був хоч хто один з директорів шкіл.
Людині голову відрізали, вбивали, били, тяжкі тілесні ушкодження.
Нікого не було, бо всі вижидали. Всі ждали, що буде.
Про що ви говорите?
Причому там кримінал до тієї людини, яку, може, і заставили туди поїхати.
Бо вона їздила, там стояла, там стояла, і невідомо, що вона там робила в тому антимайдані.
Хлопці, не перегинайте, хлопці, не треба.
Що не перегинайте?
Слідуйте, що вона там робила дійсно.
Не перегинайте.
Я вам говорю ще раз, це питання часу.
Не перегинайте, шановні.
Якщо прокуратура не притягне, притягнемо ми, тих, хто їздив і був на антимайдані.
Не уподоблюйтеся попередній владі.
Дивіться, якби попередня влада, подивіться, що вони роблять в Луганську і в Донецьку. Вони навіть не говорять, вони беруть тако за шию, задушили, втопили, і на тому все закрилося. Ми цього не робимо, ми просто хочемо цивілізовано.
Ну, приклад ставити це
Людина була співучасником злочину, понесла покарання, все.
Це все відносно, ви ж розумієте, що це все відносно.
Це не відносно, відносно це ваша посада відносна. Ваша посада відносна. А це не відносно. Людина зробила злочин, вона поїхала, вчитель, вища освіта. Замість того, щоб мати громадську позицію, вона бере і їде, як стадо баранів, їде туди на антимайдан.
Може, в неї хлопці були.
Добре, я дякую вам.
Може, в неї позиція.
Якщо не покарати, буде нові такі події. Я вам ще раз говорю.
Ну ви не карати, так. Да.
Є ще питання громадськості? Нема.
Чи є заяви чиїсь такі, ну,
Достатньо
Що їх
представників
заяв.
заставляли їхати.
вчителів, ну, письмові можна.
Є. Хочете ознайомитися? Підійдете ознайомитися.
Ну від директорів
Добре, якщо громадськості немає, я дякую.
Директорів, від
що їх заставляли, ви
Давайте перейдемо до робочих.
вчителів, що їх заставили.
розумієте?
Давайте до робочих питань перейдемо. Все, я вам дякую, тоді ми вже просто ще поспілкуємося по ремонтах, по готовності.
Так, зараз.